У мене мої пацієнти, вони от заходять до мене сьогодні. У мене сьогодні пацієнтка зайшла і хрестилася. Я кажу, <laughs> боже, Бог з вами. Перестаньте хреститися. Я кажу, я що настільки страшно виглядаю, що ви хреститеся. Ні, я так боюся. Я вже гідазепам навіть випила. Е, так, дивіться, ну от страх той такий, я навіть не знаю, ну звідки він може взятися, я не знаю, ну але... Е, мені вас порадили, я от іду, бо мені вас порадили, добре. Вона приходить, і ми починаємо просто розмову. Ми просто говоримо, я щось починаю трошки жартувати. Кажу, та що ви, то все. Зайняв огляд реально хвилину, дивлюсь, там проблеми немає. Назначила лікування. Кажу, за тиждень зустрінемося з вами. І що, в мене геморою немає? Кажу, немає у вас геморою. Від слова, взагалі. Е, кажу, колону повторити, бо в неї, до речі, була от колоноскопія зроблена, в неї були поліпчики, поліпчики всі позабрали, ну, тобто, все, питань немає, мене закрито. Кажу, зробите через рік знову для повтору. Чи не утворюються нові, чи немає у вас далі це. І все, і далі живете своє життя. Вона каже, ви що, серйозно? Кажу, серйозно, ну а що ж я вам маю робити? А я вже собі думала, я вже намалювала, що ви там будете зі мною страшні речі робити. І так є дуже багато. І от коли ми знайомимося, оцей момент пройти оці двері, відкрити двері, от познайомитись. І все, коли воно починається вже розмова, все вже зовсім інакше. І вони виходять зовсім інакше.